Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні починаю з красуні Констанц, David Austin Roses, зрізочна серія чи Wedding Roses, серія весільна, букетна, флористична. І вона в мене в минулому відео, де вона була, так, тут був цей пагін, і він був цей в пуп'янках. Такий гарний, продуктивний пагін, один з найкращих. Вона не надто мені загустила, закущилась наразі. Досить помірно наростає, я б сказала. Але ось оцей пагін видала, і тут зараз квіти просто неймовірно гарні, чисті, без будь-яких дефектів, краплень, домішок і так далі. От прямо її такі еталоні, я б сказала, дуже гарні квіти. Ну, може, ще можуть бути вони гарніші, але мені і так вони прекрасні, порівняно з тими, що в мене от були попередні. Так? На іншому пагоні перші квіти цієї ж Констанц. Дуже прекрасний сорт. З неї, можна сказати, почалось моє захоплення якраз серією цією весільною David Austin Roses. Я насадила вже кілька сортів, не минулоріч, раніше, тобто цього року вони в мене вже будуть другий рік квітнути. Беатріс теж в мене дуже-дуже одна з фавориток чи фаворі разом з Констанц. Тому потрішку, що буде зацвітати, що буде заквітнути, чи починати квітнути так, я й буду показувати. Небагато ще квітне, я скажу, загалом троянд, і навіть ті, що квітнуть, то ну так, по одній квіточці, так, тільки починають показувати деякі свою квітку. От, тому щось трішечки з'являється, додається і, може, збільшується. Так? І от Констанц якраз, кажу, одна з тих, що додала. Цей тиждень вона якраз і квітнутиме, бо там ще є пуп'янки, які тільки розкриватимуться. Тиждень обіцяє бути таким мінливим, то трішки спеки, то трішечки прохолодніше, може потішить нас якісь дощики, але вже я поливаю. Як я казала, вже поливаю, поливаю і поливаю, бо мульчування – це добре, але загалом верхній шар ґрунту вже так добряче. Ну, не витримує, так, вже підсихає, вже треба. Треба. Навіть по деревах я дивлюсь, що бажано вже навіть їх починати поливати. Погарніла, похорошіла Діаблес де Мер. Більше квітів вона розкрила просто. Ну і зараз вже якраз гарно сонце на неї не світить, таке палюче, пекуче. Тому можна подивитися на її барву. Ну, барва її в мене дуже багато відео. Ну, як дуже?
Якби чи порівнюючи <clears throat> з моєю кількістю відео, то вона в багатьох є. І навіть з першого року вона в мене була одна з таких найчастіше мелькаючих відео, і світлини з неї неймовірні виходять. Так, вона така, як до вживу милуватись на неї, прекрасна насолода і дуже подобається, так, і знімати її в будь-якому форматі, це дуже-дуже гарно. Я знаю, що вона може бути набагато потужнішим кущем, поки що в мене такий не є величезний кущ, десь, можна сказати, як ніби йому років 2, насправді в 20-му вона посаджена, чи в 21-му, ні, мабуть, я вже не згадаю, якщо чесно, чи в 20-му восени, швидше за все, що в 20-му восени. Тому є вже їй, можна сказати, часу і років, могла би вже показувати, але поки що я не скажу, що аж дуже густо нарощує, а якщо й нарощує непогано, то чомусь це під накриттям все одно вона змерзає. Я мушу її обрізати низько. А оскільки це шраб, якщо я не помиляюсь, найімовірніше це шраб, вони не люблять низького обрізування, вони люблять дуже помірне обрізування. От тому так, таке щорічне низьке обрізування їй явно не додає ресурсів, сили і потужності. Але нарощує, нарощує. От видно і базальний, і базальний, чи там десь при основі починають другого порядку лізти, і вони всі йдуть продуктивні. Ну, всі-всі-всі, або майже всі, ну, але от дивлюся зараз паралельно, так, все-таки всі продуктивні. Закінчуються на пуп'янки, переважно на суцвіття, бо квітне вона все-таки, та так, як і шраби, мабуть, ці чи більшість, вони квітнуть суцвіттями. Тому ось така красуня, пахуча на додачу, ароматна, але може підпікатися. Якщо <clears throat> буде цілий тиждень спеки, шпарити, шпарити і її не полити вчасно, дуже щедро, не замульчувати, то так, вона може не надто це добре перенести. І пропоную рухатись далі до таких моїх <clears throat> сортів, деяких, які вже теж були, але щось з'явиться новеньке також. Вже бачу, що дещо порозцвітало або починає, з новинок в тому числі, от, або старі добрі, старі нові сорти. От, що тут в нас в цьому трикутнику такому яскравому? Зліва Golden Border жовта, по центру Night Owl і справа Ангела. Ангела, так, я теж говорила, може не буду надто повторюватись, що я її <clears throat> продублювала і посадила спеціально в двір, бо мені дуже вона сподобалася, захотіла я, щоб вона в мене така була, як на картинці в трояндарії. Можете заглянути в трояндарій і подивитися, яка вона там гарна, широка і висока. І так, якщо посадити кілька таких кущів в ряд, зробити, ну, навіть звичайний відступ, який радиться між ними робити, або навіть трішечки менший відступ, то це такий можна зробити трояндовий живопліт, і Ангела дуже підходить до такого, ну, до такої мети чи для такої мети, для такої цілі. Golden Border теж, я думала, що це бордюрна троянда, але ні, вона не бордюрна, вона теж може підійти на з метою живоплоту висадитися. Але побачимо, порівняємо. В них тут умови однакові, що в Ангели, що в Golden Border, тому буде видно, що для них, <clears throat> чи яка з них може утворювати такий живопліт. Golden Border, вона довго тримає квітку. Від того відео, де вона була, мабуть, вже з тиждень пройшов часу, і, відповідно, всі квіти ще на ній. Вони, ну, як висвітлилися, ті, що були світлі, вони так і тримаються, ті, що нові відкриваються, вони ще темніші, видно. І так, вітри, вітри, вітри гойдають, але вона досить низький кущ наразі, десь сантиметрів оця вся, що квітне, основна маса, вона сантиметрів до 50 <clears throat> висотою, і тому вони так, мабуть, що не розтріпуються вітром, загалом дуже, дуже довго тримаються квіти. Так. Не з тих, що розцвіли, трішки сонце пришпарило, прижарило, і вони вже обтрусилися. Ні, гарнесенько, гарнесенько тішать. Тому так. І суцвіття такі, що видно, що вони наскільки заквічують кущ, що практично не видно листя за квітами. І ось ті, що ще будуть, теж видно, що дуже-дуже багато ще відкриється. Ангела поки що ні, воно квітне десь на середині куща. Ну, видно, звісно, квіти, але більш не на висоті, так, не так яскраво накидається в очі, як Golden Border. Night Owl теж, от знову ж, поки що вона мене... Ну, вона якось були такі роки, коли вона дуже гарно показувала себе, тішила, дуже щедрі суцвіття були. Цього року щось не надто. Дуже низько вона знову була обрізана, змерзла, не розумію чому. І так, не нарощує аж так сильно мені щедрості не показує. Новаліс починає. Новаліс теж дуже гарна, дуже витривала. Я її обрізала досить високо, вона гарно перезимала, а потім пішли морози оці холодні дні, ночі і так далі. І вона почався інфекційний опік майже по всіх пагонах. І прийшлося дообрізувати. Потім, правда, вони там, де були живі, так, нижче інфекційного опіку, попускалися бруньки, і кущ загустився, закущився, обіцяє теж гарне квітування, судячи з пуп'янків. От, що в мене тут ще? Тут у мене ще починаю Сінко де Майя, Сінко де Майо, якось мене виправляли. Ну, добре, не запам'ятала точно, як правильно вимовляти, вона тільки починає, але ось квітне потрішку троянда Шевченка. Вона надто довго не буде триматись, вона з таких квітів, що досить на сонці підпікаються. Тому квітка велика, густа, вона надзвичайно запашна, і тут є, і тут є. І от вона тільки ніби мала би відкритися, відкрилася, показала свою красу і все, і вже запеклася, вже сонце її підпалило. Багато вже жовтого листя, але насправді там теж інфекційний опік, там на середині пагона інфекційний опік, але я його не рухаю, бо тому що багато пуп'янків, і вони відкриваються. Бачу, що вони відкриваються. Тому вона як переквітне, і влітку буду обрізувати, ну як влітку, <laughs> після першої хвилі буду обрізувати.
То я виріжу той пагін, так, той інфекційний опік. Зараз уже лишила, не рухаю, але потрішку бокові такі легші, слабші, точніше, пагони, вони, ну, відсихають. Леді of Shalott, бачите, в мене ще тільки-тільки починає. От в когось вже, я думаю, відцвітає, а в мене ось, видно, лишень-лишень початки. Кілька квіточок там напіврозкриті, натяки на розкриття. Буде ще Golden Celebration також тільки ось починає якусь там одну квіточку ось тут відкриває. Ну і тут суцвіття буде, мабуть, найгарніше з цієї сторони. І також та сама історія. Обрізала я її досить непогано, гарно перезимувала, але потім пішли інфекційні опіки і <laughs> прийшлося дообрізувати нижче, нижче і нижче. Але, попри те, вона все одно наростила гарні, ну і базальні дала, і майже з основи куща наростила гарні пагони другого чи там третього порядку. І ось так виглядає, що теж потішить. Не буде аж такий простесенький кущик. Тут же ж у мене будиночок для комах, загляньмо й до нього. Є позаселено багато, позаселені тут бджілки оці осмії, позакупорювано досить-досить багато вже місць. І там в нижчому шарі ярусі також. А що в отих, не знаю, обіцяла мені скинути світлину, там, де розписано, що в чому проживає і заселяється. Хочу ще тут показати, ну, новинку, стару новинку, старинку новинку. Чому я так кажу? Бо тому що це є Blue Girl. Вона в мене була, але вона мене змерзла. Мені її подарували, я в неї просто закохалася, можна сказати, неймовірної краси, просто кольору, неймовірної барви квітка. Просто цікавого, прицікавого. І от я знімала минулоріч в знайомої, їздила в гості і знімала, як же ж та квітка, як же ж та троянда називається, той сорт Sweet Roses, ну, забула. Оце просто мені зразу прийшло воно в голову, і вона дуже-дуже схожа по формі і по кольору дещо схожа. Так. Вони би гарно двох були. Може, якщо не згадаю, ставлю. От, але ця краса Blue Girl, так, я її придбала ще раз собі саджанець, посадила восени, і от вона вже починає. Починає, дуже надіюсь на неї, хочу, щоб вона мене тішила. Має бути прекрасна. Прекрасна і чарівна. Ну, тут багато ще нема. Ось, до речі, синенькі. О, вже буде квітнути. Так, синенький, файно. Тому теж я тішуся. Так, тут я насадила багаторічників і пробую не натоптати. Шехерезаде гарна. Так, бачу, що цьогоріч мене кущик <clears throat> потішив. Він буде гарніший, ніж минулоріч, бо я переживала, що теж, знову ж таки, в знайомої трояндарки він був молодший, ніж мій кущ, і він виглядав зовсім не так солідно, як в неї. Я вже переживала. Але ні, бачу, що цього року вона дуже себе гарно покаже, ця красуня.
Акрополіс досить таки обмерзла, досить так я обрізала, ну, кардинально. От, і вона відроджується. Відроджується, не знаю, чи буде аж така густюща, але ось отут у мене є красуня, і поки що її видно теж, вона не зіпсута, маю на увазі квітка. Колір її, ось оцей чудесний, причудесний, це є Color of Jupiter. Це є, має бути витка, я її посадила поруч з зараз Quicksilver. Ні, не Silver, ні, Quicksilver все-таки, їх путаю, Silver Cloud і Quicksilver. Quicksilver і ще Queen Blue я тут досадила восени. І ось оця, я надіюся, що вони три будуть потужні і дуже гарно згармоніюють між собою. Але зараз кажу, от зараз просто чистий колір, ще нема тих плямочок, коли починаються якісь там дощі чи похолодання, не зіпсовано нічого. Так, тут вже треба прополювати, замульчувати гарніше солом, бо вже залишки полишалися. Ну, тому так, правда, тут ще я посадила помідор, бо в мене, я цього року перший рік з розсадою пробувала виростити розсаду. І вдало, вдало, посходило все, навіть мої дубляжі. І я вже не знала, де її дівати, роздавати, висаджувати вже між трояндами. Потикала кілька. Думаю, може, не прийметься, шкода ж викинути. Але ні, все приймається, все підростає і роби, що хочеш. Надіюсь, не заглушать мені помідори троянди. Ну, я ж на біо, тому я не переживаю, що я щось буду їсти не те. Чайка, ботсад Гришка, лемпіцький старий сорт, там 1950-го, мабуть, селекції. Теж тільки починає така краса. Джулія Чайлд тільки ось починає. Дуже вона, я на диво теж казала, обмерзла сильно. Не так обмерзла, як, ну, мабуть, і обмерзла. Та, були коричневі такі п'ятна, як ніби інфекційний опік і так далі. Я обрізала, обрізала, дуже багато обрізала, і потім знову вони пішли. І кущ фактично відроджувався майже від самої основи. Тому ось так ще поки що не такий потужний, не такий великий. Щось буде. Марко Вовчок, і хочу дійти ось до цієї красуні. Це є в нас Rhapsody in Blue. Rhapsody in Blue. Так, теж обмерзла, чомусь накрита була, пригнути мені вдалося прекрасно її, але обмерзла. І от так, досить квітне, так мені до коліна, можна сказати. І виростила ось один такий пагін базальний. Ну, він то гарно розгалуджений, але один то мало, вона така гарна, хочеться більше. Тому так, досить слабенько, я б сказала. Ну, є квітування таке початкове, воно теж в суцвіттях гарних, щедрих, але як на другий рік, то я би згідна була, але от теж в 20-му, мені здається, восени я садила, то. І ось замало, я скажу, замало. Ну, так, трішечки обмерзла. Хто зна. Ice for you теж ось тільки починає, бачите, і тут заховався бур'янець. Ага, навіть не вирвеш.
Сухо вже. Ice for you, ну вона ще буде, вона ще тільки-тільки-тільки. І що в нас тут? Ну і Popcorn Drift, мабуть, попкорн вона тут називається, але я знайшла, що це ніби Popcorn Drift. Попкорн, та. Теж бачу, що багатьом сподобалась. Цікаво. Якщо це правильно, я так називаю Popcorn Drift, то вона така бордюрна, має бути невисока і дуже щедра. І теж квітку тримає довго. Вже, якщо порівнювати з Golden Border, то тут вже з'явилися такі цяточки маленькі рожеві на деяких. Тобто квітка тримається, пелюстки ще всі абсолютно жодна не впала, так само, як і в Golden Border. Але тут же так, оця цяткованість з'являється. Ну, побачимо, побачимо. Думаю, буде гарна, флористична. Ну і тут ще є Blue for You. Blue for You. Також я з цього ракурсу знімала її. Ні, трішки додалося, але її жуки полюбляють і вони роблять свою справу. Тому щось додається, а щось жуки підпсовують. Ну, має бути багато. От Blue for You, що, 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 а вона дасть багато. Ну, і більшість, бачите, зелень, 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 зелень. Все в пуп'янках. Мало ще барви. Але є барва ще. Барва ще Вільям Шекспір 2000. Ну і бачите, П'єр де Ронсар і цикламен, отам лишень, лишень починають. Багато здеформованих буде квітів, шкода мені обрізати. Поки що так, квітнуть більшість деформованих. Але Вільям Шекспір гарні квіти, великі, по розміру прекрасні, по аромату прекрасні. Кущ мені виглядає гармонійно, а він більш ширший, аніж вищий, і щорічно він так і є. У мене широкий досить і не такий височений. Хоча може в певний момент наростити якісь досить такі високі пагони і стати десь там так не надто гармонійним, так неоднорідним, точніше. Але квіти шалено прекрасні, шалено запашні, суцвіття щедрі і вже от тримається, тримається гарно. Кажу, спека, деякі там підпікаються швидше, він досить непогано. Він кущ, сорт чи троянда вона, як хто називає, тримається, витримує, витримує, то ну, це вже який рік. Початково весна 20-го, але потім я її пересаджувала, цю троянду, цей кущ. Ось, буде в ногах у П'єр де Ронсар. І космея, я хотіла махрову. Ось починає квітнути. Не махрова. Не знаю, чи всі не махрові, але перша починає квітнути не махрова. Теж закривається на нічку. Олівія Роуз лишень починає. Бачите, перші, це ще не квіти, <laughs> це лише пуп'янки, які ось тільки-тільки виходять, навіть не на піврозкриття, а лишень, лишень, лишень розкриваються. Ось так запізніло у мене дещо квітне.
І хочу показати Джон Девіс, мабуть, теж з різних сторін. Так, вона вже все-таки більше розкрила, вже її помітно, бо я переживала, що кущ великий, пуп'янків так багато, але якось вони так розкриваються, ну, не всі одночасно, і, відповідно, був досить такий більше зелені, аніж кольору. І я думаю, як то в людей от є такий самий сорт, такі самі кущі, плюс-мінус дивлюся по розміру, і набагато густіші, набагато заквіченіші. І ось в мене теж дочекалася я тої пори, коли все-таки воно заквітчалося. Так, з цієї сторони теж видно, що гарно, гарно, просто багато яскравості, багато рожевості. Рожевуватість чи рожевість, вона є різних насиченостей тут, чи різної тональності, бо старіші квіти, вони вже висвітлилися, стали ніжно-рожеві, а ті, що десь нещодавніше відкрилися, вони є насиченіше рожевого кольору, глибше рожевого. Ну і так, вже видно, що щедра. Все-таки виправдовує мої очікування, щедра, дуже-дуже гарна. Але це молодший пагін, а от старіші пагони, бачите, вони такі трішечки бідніше виглядають. Хто зна, хто зна, молодші пагони все-таки так, вони потужніші, щедріші і густіші, квіти більші, до речі, то в суцвіттях їх більше, тому оновлювати, мабуть, що варто і варто і варто. Ну, раз в 3 роки, мабуть, радиться вирізати хоча б один, може, старий такий пагін, і це дає змогу, силу рости новим, молодесеньким. Ось ще там красуня Джон Кебот захована в траві. Теж яскрава, неонова, ніяк я не дійду з тою моєю алергією, не хочу занадто пшикатися так. Бо тут треба або маску вдягати, щоб мені тут виполювати. Поки що чекаю, щоб переквітло, і я дороблю, то доведу, як то кажуть, до ладу. Граційний танок теж, ну, якось, ну, так. Якщо порівнювати з Джон Девіс, то тут ще рідше є на багатьох пагонах. Тут гарно би зловити віночок, але щоб септик не потрапив. Ось, ну так, нема такої аж заквітчаності, нема. Ну і починає Мішаль братися, улюблениця по аромату. Вона неймовірно запашна, прекрасна. Так, квіти ніби й прості, але теж вони є цікаві досить і дуже запашні. Так, я люблю от вхід центральний, чи то головний вхід, так, виходиш, заходиш і завжди насолоджується її шлейфом. Вона дуже гарний шлейф дає, прекрасна, чарівна. І ось капуста моя. Мої цьогорічні, як я казала, експерименти з розсадою, з багаторічниками. Капуста декоративна. Я вже хотіла знімати відео на іншому каналі про капусту. Захотіла капусту кале чи кейл листову. Так, знаю, що з неї чипси роблять. От довго я думала, думала. Потім я натрапила випадково на насіння тої капусти, кейл. Посадила, посіяла, на розсаду зійшло все прекрасно. І знову ж я там по дві навіть сіяла. Думаю, нехай буде на запас, продублюю. І Висаджувати відкритий ґрунт, а в мене є частинка, де не загороджено. Висадила я той відкритий ґрунт, приходжу зранку, що таке? Стерчаки, частина з стерчаками. Думаю, так, слимаки ні, бо нема слизу. Я бачу, коли слимаки лазять. Зайці, потім пішли діти бавитися якогось дня на вулицю, бачу, сидить заєць між капустою і насолоджується моєю капустою. Тому мусила забирати алярмово і пересаджувати. Але ось ця декоративна поки що не приваблює зайців, може, вона така смачна. І хай мені щось лишиться все-таки для краси і окраси. Тому буде в мене тут і капуста декоративна, яка є в формі троянди, і буде троянди будуть. Ось такі прогулянки сьогоднішні. Тому так, дякую за увагу, за перегляд, за активність під відео, за коментарі, вподобайки, антивподобайки. Всім гарного дня, безпеки, спокійних днів, так, здоров'я. До наступних відео і па-па!